Вітаю вас, дорогі глядачі. У мене виникає просте питання: де мільйон дронів-перехоплювачів, на розробку яких пішли мільйони спонсорських коштів? І звідси виникає інше питання: чому наші діти сьогодні сидять без світла, без води, без опалення, а нам розповідають пісні про те, що світла немає, але є тепло, тепла немає, але є добро? Ви серйозно? Ви справді вважаєте, що це просто минеться і не залишить сліду в дитячій психіці? Спробуйте сказати це військовим при мінус 20. А щодо дітей, ситуація в садочках зараз катастрофічна. Тепла немає, діти сплять у верхньому одязі. І на цьому фоні нам говорять про якесь добро. Складається враження, що нас вважають просто дурнями. Можливо, варто вже було призначити Зеленського міністром енергетики. Його потужності, схоже, єдине, на чому все тримається. Давайте говорити відверто. Восени 2022 року Київ пережив майже триденний блекаут. Тоді стало остаточно зрозуміло – енергетика – одна з головних цілей ворога. Навесні 2024 року енергосистему добили настільки, що відключення почалися навіть улітку. Уявіть, що буде цього літа. Але до літа ще треба дожити. У червні 2024 року президент пообіцяв 1 гігават додаткової генерації до кінця року і ще кілька у найближчі роки. Минуло півтора року. Немає навіть цього одного гігавата. Як влучно сказав Гончаренко, усе тримається виключно на потужності Зеленського. Але на нас чекає нова проблема. Коли я читаю про плани нового міністра оборони створити антидроновий купол, у мене виникає просте питання: де залізний купол, який обіцяли у 2023 році? Федоров обіцяв. Скріншоти є, купола немає. Так само хочеться запитати про дефіцит у 300 мільярдів гривень на оборону. Чи входять туди ті 600 мільйонів, які зникли в проєкті «Армія дронів»? Чому Федоров про це мовчить? У Верховній Раді він гарно виступав, але про це жодного слова. Чому створена ним Дія обслуговувалася компаніями з російським слідом? Чому напередодні повномасштабної війни її зламало ГРУ, хоча нам розповідали, що загрози кібербезпеки перебільшені? Зараз Дію перетворюють на акціонерне товариство. Якщо цікаво, то зроблю окремий випуск. Там надто багато підводних каменів. І тепер уявіть, яке поле діяльності відкривається у Федорова на посаді міністра оборони. Після зустрічі з президентом пролунала нова мета – побудувати над Україною антидроновий купол, який знищуватиме загрози ще до підльоту. Раніше говорили про стіну, тепер про купол. Очевидно, на куполі можна списати більше. Новина про кадрові рішення в ППО, якщо чесно, лякає. Попередні зміни вже коштували нам дорого, коли фахівців відправляли в піхоту. Наслідки всі пам'ятають. І ще одне важливе питання. Чому в уряді залишається людина, яку військові відкрито називають проблемною? Про це не скажуть у марафоні, але військові говорять. Говорять багато, просто їх не хочуть чути. Згадайте історію з фортифікаціями, коли відповідальність розмили між кількома цивільними міністерствами, включно з Мінцифри. Сьогодні ми платимо за це людськими життями і територіями. І наостанок.
Федоров залишився при владі, отримав зелене світло, новий проект, нові мільярди. Питання лише одне: скільки цього разу буде освоєно? Найгірше, при владі залишаються люди, які, за словами військових, працюють не на Україну. Про це мовчать на телебаченні, але на фронті це бачать щодня. На цьому в мене все. Дякую за увагу.